Всім привіт! З вами Олексій, і це топ-5 головних подій за сьогодні. А сьогодні в меню, друзі, котел для окупантів, феєрверк у Білгороді, панічна атака Пєскова, ювелірна робота наших дронщиків і ще трохи комедій в Чорноморському флоту російської армії. Тож поїхали. Почнемо з того, що Сирський підтвердив котел під Добропіллям. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявляє, що внаслідок нашого контрнаступу на Добропільському напрямку частина підрозділів ворога опинилася в оточенні. Це не просто просування чи випадковість, це тактична пастка, з якої їм вже, друзі, не вибратись. З початку операції, за словами Сирського, звільнено близько 175 квадратних кілометрів, а втрати ворога сягнули понад 3 тисячі окупантів. Наші воїни продовжують зачистку і поповнення обмінного фонду. Далі. Білгород залишився без світла, а завод у Брянську без деталей. Поки на фронті утворюються котли, в глибокому тилу нашого ворога триває сезон феєрверків. Цієї ночі добрі дрони завітали прямо в ТЕЦ у Белгороді, після чого в центрі міста зникло світло і почалися навіть перебої з водою. Ну а щоб росіянам було ще веселіше, наші ракети «Нептун» та дрони успішно атакували Карачевський завод електродеталі у Брянській області. А це, друзі, ключове підприємство, що виробляло комплектуючі для російського ВПК. За деякими даними говорять навіть, що було задіяно 4 ракети «Нептун», дальність удару 240 кілометрів. У Міноборони РФ, звичайно, звітують, що всі цілі збиті, але тоді питання, а чого так палає Карачевський завод? Пункт 3. У Кремлі, друзі, істерика через ракети томагавки, які Дональд Трамп хоче передати в Україну. Новина про можливу передачу Україні ракет «Томагавк» викликає в Кремлі справжню паніку. Рот Путіна Пєсков вийшов до пропагандистів просто з цілою лекцією, намагаючись зрозуміти, а хто буде запускати ці ракети, хто даватиме цільове завдання і хто взагалі буде залучений до процесу та відповідати за удари по Росії. І, друзі, знаєте, така деталізація цього питання і про те, що Пєсков прочитав цілу лекцію, говорить про те, що росіян це питання дуже-дуже хвилює та лякає. Хоча Пєсков і намагався там в кінці додати, що там це не якась чарівна зброя, але його тремтячий голос та стурбованість свідчать, звичайно, про протилежне.
Тим часом наші дронщики продовжують творити просто дива. Уявіть собі, бойці 59-ї бригади показали справжній клас. Маленький FPV-дрон вартістю всього в $500 знищує російський ударний гелікоптер Мі-8 вартістю в понад 10 мільйонів доларів. Ходять чутки, що на борту навіть міг бути генерал із Північної Кореї. Але навіть без цього це просто блискуча демонстрація нашої технологічної переваги та майстерності наших пілотів. Ну і наостанок комедія на Азовському морі. Російський флот вкотре доводить свою велич. Як повідомляє Defense Express, малий корабель, ракетний корабель, який, до речі, був озброєний калібрами, просто в паніці тікає від українських морських дронів на повному ходу, врізається в цивільний танкер. Аварію намагалися, звичайно, приховати, але в мережу зливає хтось злив звіт капітана, який про це докладає. І це, друзі, ідеальна просто ілюстрація стану наразі російської армії. Це паніка, некомпетентність, ну і постійні фейли, тобто невдачі. На цьому я завершую своє відео. Як бачите, новини чудові в усіх напрямках. Віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу. Слава Україні! Підписуйся, до зустрічі!